Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Віталіна Сергієнкова. І починаємо з головних новин стисло. Старт всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду став справжнім тріумфом української збірної. За п'ять днів змагань наші спортсмени вже вибороли двадцять три нагороди. вісім золотих, дев'ять срібних та шість бронзових медалей, що наразі дає нам змогу перебувати на четвертій сходинці командного заліку. Докладніше розповімо далі. У Києві презентували книгу захисника Донецького аеропорту «Життя після шістнадцятої тридцять. Сім років потому», видану шрифтом Брайля та в аудіоформаті. Автор Олександр Терещенко у дві тисячі чотирнадцятому році захищав Донецький аеропорт. Внаслідок поранення він втратив зір на одне око, праву руку і кисть лівої, але не втратив віру в себе, не зупинився та став прикладом відваги, витримки та людяності. Унікальну можливість для нечуючих та слабочуючих людей представив Львівський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Там оголосили набір на безкоштовне навчання за професією швачка. Програму розробили спеціально для людей з інвалідністю за порушенням слуху. Навчання супроводжуватиметься перекладачем жестової мови. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Перші дні Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду стали справжнім тріумфом української збірної. За п'ять днів змагань наші спортсмени вже вибороли двадцять три нагороди. вісім золотих, дев'ять срібних та шість бронзових медалей, що наразі дає нам змогу перебувати на четвертій сходинці командного заліку після Китаю, Німеччини та Італії. Першою медаллю України на іграх стало срібло каратистки Анжеліки Терлюги, і майже одразу вдалося вибороти і перше золото. У спортивній акробатиці кращою стала наша змішана пара Іван Лабунець та Єфросинія Кривицька. Іван Мочульський виборов своє третє золото поспіль у джиу-джитсу. Дмитро Шелесько став чемпіоном змагань у тайландському боксі муай-тай, а Софія Гречко у підводному спорті. І сьогодні Софія виборола ще одне золото зі світовим рекордом. Всі наші чемпіони свої перемоги присвятили захисникам та захисницям України. Не став виключенням і каратист Різван Талібов, який також поділився емоціями після тріумфу у фіналі.
Пройшли дуже класну підготовку в різних місцях з різними спортсменами, з іноземними спортсменами. І все пройшло так, як я очікував, все, як я собі в голові уявляв, і так і сталося на татамі. І навіть моментами було таке, що із-за того, що я собі це уявляв, я на татамі трошечки менше, напевно, емоцій переживав через це, але тим не менш ці емоції мені запам'ятаються назавжди. Це, це один з найкращих днів в моєму житті.
Одні з головних постачальників медалей в українську скарбничку – наші веслувальники на човнах «Дракон». Дві золоті, срібна і бронзова медалі. Не зупинила наших хлопців та дівчат навіть шалена китайська злива. У підсумку золоті нагороди – восьмимісний човен п'ятсот метрів та десятимісний човен гонка переслідування на дві тисячі метрів. Срібло, десятимісний човен п'ятсот метрів і бронза, десятимісний човен двісті метрів. Чемпіони ділилися не лише враженнями, але й оригінальними медалями змагань, які об'єднують китайську культуру та новітні технології.
Ось у нас золота медаль, вона досить цікава, ми проводимо перше її відкриття. Ось у нас тут пандочко, ви бачите, вона на магніті. Дуже приємно тримати таку високу нагороду. У нас, в мене також є срібло, її розпакуємо, теж подивимося, що у нас тут. Теж пандочка, магніт, Всесвітні ігри, емблема.
Безбар'єрний чекап для чернівців. До перевірки зміг долучитися кожен охочий. Учасники спробували себе в ролі людей з інвалідністю, пересувалися у кріслі колісному та з білою тростиною, перевіряючи, наскільки простір зручний і доступний. Цей досвід показує більше, ніж будь-яка лекція, адже показує перепони на власному шляху. Відтак кожен починає інакше дивитися на місто та його інфраструктуру. Переконані організатори, це громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист». Її мета – почати відкрито говорити про потреби маломобільних груп, вчитися толерантності та налагоджувати діалог між молоддю, активістами та владою. Зайнятість для понад чотирьохсот людей з інвалідністю забезпечили на Харківщині з початку року. Обласна військова адміністрація продовжує впроваджувати принципи безбар'єрності, зокрема у сфері працевлаштування людей з інвалідністю. Харківська філія обласного центру зайнятості має інклюзивний коворкінг, обладнаний з урахуванням вимог безбар'єрності. Це і пандуси, і кнопки виклику персоналу, спеціалізовані комп'ютери, Зі шрифтом Брайля, пристрої для людей із порушеннями зору та слуху, також спеціальні голосові програми і відеоперекладачі. Відвідувачі можуть самостійно отримувати консультації, складати резюме, проходити профорієнтаційне тестування тощо.
У мене інвалідність другої групи дитинства. Да. Дійсно, мені було тяжко зна- знайти роботу. Знайти роботу таку, яка б мені подобалася. Коли почалася війна, я обратилася в центр зайнятості. Вони мені багато вакансій предлагали, але я шукала таку, щоб була по душі мені і по моїм фізичним можливостям.
Роботодавці зараз дуже охотно беруть людей із інвалідністю. Головне, щоб вони хотіли працювати. Попитом на сьогодні користуються всі професії. Це і робочі професії, це і слюсари-ремонтники ми влаштовували, і охоронців. Також це і менеджери, це і фармацевти, і сестра медична, ну тобі ж абсолютно всі галузі, які у нас є.
Перші десять великогабаритних автобусів вийшли на дороги Запоріжжя. Оновлення рухомого складу – це частина нової транспортної стратегії у місті. Автобуси пройшли повний техогляд і тестування, адаптовані для людей з інвалідністю, обладнані системами безготівкової оплати, мають кондиціонери. Загалом до кінця року у місті планують запустити півсотні таких європейських автобусів на найпопулярніші напрямки. Виїзні прийоми пацієнтів влаштували медики-волонтери на Херсонщині. Протягом п'яти днів надавали допомогу та консультації жителям найвіддаленіших сіл. У команді працювали терапевт-гастроентеролог та лікар У З Д. Більшість пацієнтів, які звертались, люди з інвалідністю та старші жителі, які потребували як діагностики, так і корекції лікування. Загалом послугою скористалися майже дві сотні жителів. Змагання зі стрітболу Streetball Energy днями відбулися на Київщині у Бородянці. Майданчик Урбан Парку став центральною ареною спортивної події. Найкращі баскетболісти отримали нагороди. Захід організували за підтримки Київської обласної військової адміністрації. Відомі українські футболісти завітали на заняття з футболу для дітей-переселенців.
На одне з тренувань юних херсонських спортсменів у Києві прийшли заслужений тренер України, колишній гравець національної збірної України та київського «Динамо» Олександр Головко, а також відомий екс-захисник «Динамо» і збірної Євген Хачеріді. Діти із задоволенням виконували вправи на розвиток техніки, швидкості та координації, а також вчилися володінню м'ячем та командній взаємодії під керівництвом досвідчених тренерів. Тож наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Ми зустрінемось вже завтра. А ви підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми разом кажемо «Перемагай!»